Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Сьогодні розкажу вам про цікаву історію з криптовалютною біржею Coinbase, яка перша серед усіх криптобірж була прийнята у індекс S and P п'ятсот. Це індекс провідних п'ятисот компаній на фондовому ринку. Дуже важливий, дуже впливовий і дуже вигідний. Так от, акції цієї компанії Coinbase тринадцятого травня злетіли аж на двадцять чотири відсотки за один день. І це сталося якраз після цієї новини про те, що їх беруть до індексу S and P п'ятсот. Але за цим стоїть набагато більше. Від ейфорії після виборів Трампа до купівлі великої біржі за майже три мільярди доларів. І ще низка цікавих нюансів. Давайте розберемо цю історію. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і поділіться вашими думками в коментарях. тринадцятого травня акції Coinbase Global, Coin, тікер називається, підскочили на двадцять чотири відсотки, сягнувши майже двохсот п'ятдесяти семи доларів. Це їх найбільший одноденний стрибок з шостого листопада двадцять четвертого року, коли акції зросли аж на тридцять один відсоток. А тоді що було? А тоді була перемога Дональда Трампа на виборах. І причина – це оголошення якраз S and P Global про те, що Coinbase замінить Discover Financial Services в індексі S and P п'ятсот. Включення до цього індексу – це насправді велика справа, да? Big deal, як кажуть американці. Компанії, які потрапляють до цього індексу, зазвичай дорожчають, бо так звані І Ті Еф, да, тобто такі біржові фонди об'єднані, да, та індексні фонди, вони змушені купувати акції в цих компаній, які в них включають, да, тобто, тому що вони відслідковують акції цих компаній в певній пропорції, і це автоматично створює на них попит. Coinbase відповідає необхідним критеріям. Вони прибуткові, і в останньому кварталі там шістдесят п'ять мільйонів доларів їх прибутку, і в попередні чотири квартали також. Хоча чистий прибуток упав з мільярда з чимось доларів роком раніше через корекцію криптовалютних активів. Да? Хоча дохід компанії зріс на двадцять чотири відсотки до двох мільярдів доларів, до речі. Тобто, ніби здається, ну що таке криптовалюти? Да? Багато хто каже, як Уоррен Баффет, що я би за всі криптовалюти не дав би і двадцяти п'яти доларів. Да? Але з іншого боку, ми бачимо з вами акціонерні компанії, які ведуть реальний бізнес, які заробляють реальні гроші, які вже починають включати в індекс S and P п'ятсот. І оце включення в цей індекс, це, знаєте, як отримати перепустку до елітного клубу, який привертає великі гроші. Тому що включення до S and P п'ятсот – це не просто престиж, це не просто статус. Да?
Це пасивні фонди, які відстежують цей індекс. Вони мають активи на чотири з половиною трильйони доларів. Вони купуватимуть акції Coinbase. І це підігріває попит. Тобто, про що йде мова? Що інвестори на фондовому ринку не обов'язково купують окремі акції. І навпаки, більш, скажімо, мудрі інвестори, вони купують якраз оці індексні фонди, тобто фонди, в які входять або акції компаній з якоїсь галузі, або широкі так звані фонди, от такі як S and P п'ятсот, які включають багато різних індустрій. Получається, портфель диверсифікований, да, тобто він з одного боку фокусується на лідерських таких акціях перспективних, а з іншого боку він достатньо розосереджений для того, щоб якщо з однією компанією щось трапиться, щоб воно не потягнуло весь портфель вниз. Хоча все одно там є такі компанії, як ті ж там Meta, Amazon, там Apple та і так далі, у яких висока вага в індексі, да, тому якщо з ними щось трапиться, то все-таки індекс вони потягнуть. Але більшість інших компаній, вони не таку велику вагу займають в цьому індексі і дозволяють і заробляти інвестору, і диверсифікувати свої активи. І, до речі, багато досвідчених інвесторів, вони початківцям радять починати інвестування на фондовому ринку якраз з таких інструментів, от з цих фондових індексів і ті еф, і і ті еф бувають там не тільки на акції. Ми з вами розглядали, що зараз зробили і ті еф, наприклад, на біткоін, вже і на Ethereum, і, і так далі. Ну, на золото, безумовно, є і ті еф, я вам про це розповідав. Так от, включення цього Coinbase в S and P п'ятсот означає створення додаткового попиту на ці акції, ну і, відповідно, їх здорожчання. Але тут є і ширший контекст. Крипторинок на підйомі. Біткоін вже кілька разів сходив на сто п'ять тисяч доларів буквально на днях. Це підігріває оптимізм навколо Coinbase, яка якраз заробляє на комісіях від торгівлі. В першому кварталі цього року транзакційний дохід компанії зріс майже на двісті відсотків, і кількість активних користувачів збільшилась на чверть. Коли біткоін летить вгору, то Coinbase збирає вершки. І тут ще додається політика Трампа, тому що його називають, ну, таким crypto-friendly президентом. Да? Coinbase виграє від політичних змін. Після перемоги Трампа п'ятого листопада минулого року акції цієї компанії злетіли на тридцять один відсоток, бо інвестори сподіваються на дерегуляцію крипторинку. А адміністрація Байдена чотири роки тиснула на криптоіндустрію через комісію по цінним паперам, дуже жорсткий регулятор, так званий сек, яка подавала позови проти Coinbase, проти інших бірж. Трамп вже обіцяє послаблення регуляції і навіть видав указ про створення стратегічного резерву біткоїнів. Я вам про нього розповідав. Однак не все так гладко. Законодавство про крипту буксує через скандали, пов'язані, наприклад, з мемкоїном, які просувають члени родини Трампа, повідомляє Bloomberg. Я розповідав вам про те, якою є умовна така корпорація Трамп, на чому Трамп заробляє. Не в останню чергу він робить це на криптовалютах. До того ж, акції Coinbase цього року пережили падіння. На двадцять шість відсотків вони скоригувались в лютому і на двадцять відсотків в березні через невизначеність, невпевненість інвесторів щодо тарифів Трампа. Але на шістнадцяте травня, от станом на шістнадцяте травня, вже акції втратили лише нуль цілих один відсоток від початку року, якщо брати за даними, значить, фондової біржі, повідомляють Yahoo Finance. І виходить, це як кататись на американських гірках, да? Тобто стрибок на тридцять один відсоток за один день, потім кілька місяців корекції, потім знову стрибок і вирівнюєшся з початком року. Але перспектива, схоже, що гарна, тому що Coinbase робить додаткові інвестиції. Він привернув увагу інвесторів, купивши, наприклад, Deribit, найбільшу біржу криптодеривативів з Дубая, майже за три мільярди доларів, дві цілих дев'ять десятих мільярдів. Це покупка, найбільша угода в історії криптоіндустрії, за даними Mitrade. Deribit контролює вісімдесят п'ять відсотків ринку опціонів на біткоін та ефір. Це дозволяє Coinbase розширити глобальну присутність і диверсифікувати свої доходи. Гендиректор Coinbase Брайан Армстронг заявив, що це прискорить нашу міжнародну експансію. За оцінками джей пі Morgan, ця угода може додати від трьохсот до п'ятисот мільйонів доларів щорічного доходу Coinbase. Це як купити такий квиток на швидкісний поїзд до глобального ринку. А чи не завищена ціна акцій? Насправді, фундаментально вона дещо завищена, тому що акції Coinbase торгуються з коефіцієнтом ціна-прибуток двадцять дев'ять з половиною. Це значно вище за середній показник галузі фінансових послуг, він там менше дев'яти, вісім сімдесят п'ять. Співвідношення ціни до грошового потоку становить майже двадцять чотири у цій компанії в порівнянні з десять сімдесят сім для галузі. Це сигналізує про можливу переоцінку за даними показників ринку. Аналітик Morningstar Майкл Міллер зазначає, що включення до S and P п'ятсот – це короткостроковий такий сильний поштовх, але висока оцінка акцій робить їх все-таки ризикованими. Водночас Benchmark Equity Research підвищив цільову ціну компанії до трьохсот одного долара, посилаючись на зростання крипторинку, тому що це як ставити на коня, який біжить швидко, але може спіткнутись. Тобто криптоіндустрія перспективна, вона на підйомі, контекст дуже позитивний з урахуванням циклу ліквідності також, але все-таки це дуже ризиковий, волатильний актив, і тому ну, тут завжди треба робити поправку таку на обережність і здоровий консерватизм. Що це означає для інвесторів? Coinbase на гребені хвилі завдяки S and P п'ятсот, біткоїну за сто п'ять тисяч доларів і угоді з Deribit, але висока оцінка і невизначеність з регуляціями криптоіндустрії створюють додаткові ризики. Проте, все-таки, якщо ми беремо ширший контекст, то він позитивний, тому що ми входимо, по суті, поступово з криптозими увійшли вже криптовесну, тепер з криптовесни, я думаю, що цикл ліквідності скоро переведе нас в криптоліто, тому що криптоактиви вже зросли на сорок відсотків в цьому році, обсяг торгів на Coinbase підскочив на сто вісімдесят п'ять відсотків, і все-таки це ще більше схоже на криптовесну, а ніж на криптоліто, яке наближається. Взагалі, коли ви інвестуєте в будь-який актив, дуже важливо розуміти оцей ширший контекст. Да? Тобто не просто що ви купуєте, який актив, наскільки обґрунтована його фундаментальна оцінка в порівнянні з його дохідністю, з його перспективою, да? А іще на якому етапі макроциклу ми робимо цю покупку, де ми сьогодні знаходимося, на якій фазі циклу ліквідності. Тому що якщо ми купуємо на ранній фазі циклу ліквідності, як зараз, то ринок нам дозволить і спише певні наші помилки, в тому числі щодо вибору активу, який ми купуємо. Але якщо ми купуємо на суперрозігрітому ринку, коли вже, ну, умовно, там біткоін там не сто тисяч, а може двісті чи двісті п'ятдесят, да? Тобто або якісь інші активи, вони зросли в кілька разів в ціні і вже надрукували гроші, вже знизили облікову ставку Федеральної резервної системи США, то тут вже треба тричі подумати перед тим, як щось купувати, тому що, можливо, вже приходить час продавати. Але про це ми з вами поговоримо, я думаю, що в окремих відео. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати, що ви думаєте про цю ротацію в S and P п'ятсот і про включення криптобіржі в такий солідний, фундаментальний і навіть дещо консервативний фондовий індекс. Ну і я дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, тут і на Монобанку, тому що ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Дякую вам. До зустрічі!